Сьогодні апостол посилається на Псалом 8. Дуже гарний псалом, раджу вам собі прочитати. Цей псалом, власне, говорить про ангелів і про людину, де сьогодні посилається, десь колись хтось сказав. А Псалом 8 якраз про це говорить, що Господь сотворив людину мало меншою від ангелів, але славою, величчю і честю звеличив її. І коли ми сьогодні співали кондак до святих Архистратига Божого Михаїла і небесних сил безтілесних, то ми говоримо такі слова, що ангелів начальники архангели, вони начальники для ангелів, але для людей хто? Наставники. Вони наставляють людину, навчають людину для того, щоб людина жила фактично в світлі Божого Євангелія, в світлі Божого Царства. Тобто бачимо, наскільки людина має в цьому велич. Ми не розуміємо свої величі. Та велич є не в тому, що ми такі гарні і красиві, а в тому, що Господь каже, не підкорив світ майбутнім ангелам, хоч ми сьогодні звеличуємо ангелів, але людині. Людині Господь підкорив світ. Я не знаю, що нас чекає в Царстві Божому, яку ми будемо мати ту славу, яку ми навіть не можемо собі часом уявити. Але повірте, що слава для людини є приготовлена дуже велика. Якщо ангельська слава є така велична, що вона захоплює, вона надихає, вона часом людину лякає до такої міри, що людина не може витримати світла, то наскільки людина має велику славу через нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому сьогодні ми згадуємо небесні сили, які є в Царстві Божому, які вже своє випробування пройшли. 1/3 відпала ангелів від воїнства Божого. Я не знаю, скільки тих людей, ніхто статистику не веде. Мабуть, коли ми станемо колись перед Господом, ми будемо бачити, скільки людей не змогло досягнути тої своєї бажаної пристані Царства Божого. Особливо в останні часи, коли людство буде відпадати від Бога. Не так, знаєте, тяжко для людини десь пізнати Бога до кінця, бо є багато людей, які живуть десь там ще в Амазонії, в тих джунглях, які ще живуть тим способом, знаєте, навіть не знають, що є інтернет, телефони, вони живуть там собі з списами, бігають з луками і їдять якихось там комашок і щасливі. Можливо, для тих людей не буде так суворо судити Бог цей світ, кожну людину, як тих, які пізнали Бога. Каже нам Євангелія, краще такі дорогу правди не пізнавали. І сумно, коли християни Вони хрещені, мене ніхто не спитав, хто тебе має питати? Ти отримав привілей бути серед воїнства Божого, не серед якихось там міністрів воїнства. Воїн – це той, який бореться, той, який захищає, той, який здобуває, так? А царювати, панувати – це не є завдання для людини, бо це є місія Господа Бога, Він є той, який володарює. А людина, яка, бачите, отримала такий привілей бути воїном Христа, йти поряд з Михаїлом, з ангелами на боротьбу проти сил зла, сил темряви, які сьогодні так активно поширюють свої щупальця у світі. Мене ніхто не питав, дуже часто така є, знаєте, відмовка. Я не вірю в Бога, ну як так говорити християнинові? Ну та скажи, ну, зроби то відречення вже остаточно, щоб ти вже не був засуджений до кінця. Скажи, що я ніколи не хотів бути. Ну, але то якось так, не знаю, колись християни проходили випробування, ми маємо ектенію оглашених. Це ті, які мали пробу, не кожен християнин міг стати. То зараз, розумієте, всі йдуть до церкви і всі, хто приходить, всіх ми хрестимо, так? Церква піднімала це питання, наша, зокрема, щоб так не робити. Ну, але вісім нині там, бо в цьому такому складному світі, знаєте, ми даємо також місце для того, щоб Бог промишляв своїм милосердям, щоб та людина, як той розбійник, в кінці, може, спаслася. Але дуже би було добре, щоб ми свідомо приходили, ставали християнами, якщо ще не стали свідомими, то якось просипатися з тої сплячки, з летаргічного сну, та й вставати до лав Збройних сил Христа, до яких ми належимо через своє втаємничення, через християнство. Коли ми християни, ми вже там, ми вже повинні вести ту боротьбу, ми вже повинні наступати на зміїв, на скорпіонів, на всяку ворожу силу, бо Господь дав нам таку владу, Господь закликає нас до того, щоб ми йшли і переборювали все те зло, яке зараз наступає на християнина. Людина, яка складає зброю, яка відмовляється жити вірою в Бога, яка відмовляється бути воїном Христа, вона фактично капітулює перед темними силами. А щоб ви розуміли, що злі духи, диявол, сатана, він не є милосердний. І так як Орда, пам'ятаєте, битва на Калці, історичні факти, коли князь Київський Ну, фактично проявив таку, знаєте, боягузтво. Коли їх штурмували, вони табором відбивали атаки тих монголів, завдавши їх величезних втрат, і він потім вирішив зберегти життя собі і дружині, і здався. І вони просто забрали у них зброю, відпустили ніби додому, потім послали військо і порубали всіх, нікого не лишили живих. Розумієте, так само діє сатана, так само діє диявол. Коли християнин капітулює, тоді він таку людину знищує в різний спосіб. Людина спивається, стає наркоманом, людина просто потопає в тих пристрастях різних, раптово потім може загинути в якійсь катастрофі або просто без сповіді, без шансу для каяття. І ми маємо такі приклади, знаєте, той Ніцше, як помирав, розумієте, той богоборник. Він зійшов з розуму, так? І не як зійшов з розуму, він вже бачив вже то, яка його участь, і він кричав, щоб йому привели священника, а ті з нього сміялися, бо він же дурний, каже, вже весь вчив нас, що Бога немає, що священник то є, ну, його треба гонити і не пускати навіть на поріг хати, а тут він його просить, знаєте. І так помер без сповіді. Або інші ті богоборники, які, знаєте, себе щось про себе думали велике, так само помирали в жахливих муках. Це такі відомі люди, а таких невідомих скільки є багато. Та навіть оце, що на кресі храм зруйнували. І мені ще старші люди розповідали, як я приїхав сюди історію. Якийсь директор заводу, креса, шахти, він був партійний і ідейний, а храм на території шахти ще був тоді. Не знаю, які то роки були, але ще, якщо старожили пам'ятають, то ще видно, після війни цей храм був. І вони, каже, кілька місяців той храм не могли підірвати, так добре був збудований. Бог давав їм, знаєте, нагоду хоча б не робити це, одуматися. І в кінці він десь викликав військових саперів, які заклали вибухівку, то каже, як землетрус, був храм піднявся, опустився і руїни. І потім на нього напала якась хвороба, така таємнича, він фактично вмирав в тяжких муках і вже тоді свідчив про Бога. Знаєте, свідчив, каже, що він зробив велику дурницю і заказував інших, щоб таке не робити, бо от він показав себе приклад, що він зробив, зруйнувавши храм. Тепер його життя було зруйноване фактично. Його там навіть не може партія та не мила була, ті гроші, які він мав, положення та не миле було, бо Бог забрав від нього радість життя, дав йому якусь важку хворобу. Тобто все це є, людина просто не вміє відкрити очі і побачити, наскільки це важливо Щоб ми трималися Бога, трималися і йшли під проводом архістратига Божого Михаїла на боротьбу. Це є боротьба. Це не просто життя, не треба шукати комфорту, це є боротьба. І в цій боротьбі ми повинні зберегти себе як людину, зберегти своє достоїнство. Бо це найважливіше, що ми можемо мати тепер і зараз, і в майбутньому. Слава Ісусу Христу! Розклад богослужінь на цьому тижні. Ми маємо чудове свято, ми вже живемо по новому календарю, і в середу у нас випадає свято Архістратига Божого Михаїла і інших небесних сил безтілесних. Цей архангел або воєвода, воєначальник Господнього війська має дуже тісне відношення до нас, українців, до нашого народу. Архістратиг Божий Михаїл, якщо ми читаємо Святе Письмо Старого Заповіту, є покровителем міста Єрусалима. А відповідно, він є покровителем і народу Ізраїля, народу Божого. Цей воєвода, воєначальник мусив бути проводирем цього Божого народу, бо вони фактично виступали проти всього того, що противне Богові. Так сталося, що наша столиця, місто Київ, і покровителем Києва теж хто є? Михаїл. І наш народ має так само покровителя його, як народ Божий, народ вибраний, який має так само якусь місію, якесь завдання, важливе завдання, щоб здійснити цю місію, щоб сповнити волю Божу. І тому події з святом архістратига Божого Михаїла дуже тісно переплітаються з нашими майданами. Вони майже всі починалися під покровом свята в 13-му році так само. Це почалося на архістратига Божого Михаїла, і ми пам'ятаємо на Майдані його той образ, як він своїм мечем був направлений на тих в чорному, і Господь дав нам перемогу. Я думаю, дасть і далі перемогу, якщо ми будемо покладатися на Господа Бога. Служба Божа на Михаїла буде о 10 годині зранку. В суботу будемо мати службу Божу заупокійну на 9 годину. І в неділю у нас, як завжди, служба Божа є на 11 годину. Хочу привітати іменинницю Лесю Олександру, якій виповнюється 65 років сьогодні. Вчора. Так, сьогодні вітаємо. Так, вона не є з нами фізично, але духовно, я сподіваюся, вона є присутня з нами.
Хочемо побажати для неї найперше Божого благословення, здоров'я, щоб вона могла приїхати до нас і відвідувати, тримати з нами зв'язок, а ми з нею, щоб Господь дарував всякими гараздами, також зичимо для неї многих і благих літ. Знаєте, сьогодні на тій парафії мені пригадали минулого року рівно на святого архістратига Божого Михаїла на хвилинку сядь. Мені якраз вечором приснився дивний сон такий. Такий незвичний для мене, я так поділився з тою парафією, не знаю, чи я тут говорив. Мені снилися якісь такі, що виходять, немов би таких голови одна за одною. І ті голови були голови таких зміїв. Вони мене так трохи лякали, щоб мене не вкусили. Так. І я про то ніколи не думав серед зими про зміїв якихось. І я так кажу, що би то могло значити? Очевидно, якийсь знак. А тоді минулого року ми готувалися до контрнаступу. Думаю, мабуть, Господь каже, що буде таких 3 місяці, мабуть, поки наші не звільнять наші окуповані території. А потім щось подумав та й кажу, а може 3 роки. Але не хотілося мені про 3 роки говорити. Так, може так і Господь такий знак то дав, що тривалість війни буде 3 роки, ще багато. Але у Бога все можливо закінчити дуже швидко, тому закликаю знову, як і вся наша церква, закликає для того, щоб ми молилися. Бо всякі тарологи, астрологи, екстрасенси, вони хочуть собі імідж заробити на тому, що вони щось хочуть там вгадати. А потім як щось станеться і скажуть, а ми казали, а ми от пророкували, а от нам карти показали. Ну, це все, знаєте, нічого спільного з реальністю немає. Воно може змінитися в одну мить, якщо люди будуть взивати до Господа Бога. Коли ми дивимося на історію народу Ізраїля, дуже багато є таких моментів, коли Господь їх рятував у різний спосіб. Коли були найбільші армії, то він одного разу їх врятував через пророка Іллю. Ілля просто пішов, став перед тим військом, помолився, і все військо осліпло. Більше як 50 тисяч він привів до Єрусалиму. Цар з радості, що не треба вже витрачатися на війну, хотів тих людей осліпити. А він каже, ти їх не завоював, нагодуй і відправ назад. Так він і зробив.
Можливо, ми ще сумніваємося в силі нашого Господа, але навіть в тих обставинах, коли народ російський зараз є відданий у руки сатани, і він як приречений робить, розумієте? Вже чисто нормальні люди, якби вони так вели війну, бачили як ті втрати і нерозумність цієї війни, давно би зупинилися. Але диявол не може зупинитися, бо він хоче знищити людину. І не дурно за Путіна так церква не молиться, як ті всякі відьмаки, знаєте, вони навіть кажуть, що вони приносять маленьких дітей в жертву, щоб Путін мав силу продовжувати війну. Розумієте, наскільки то вже до абсурду це все доходить. Але вони сприймають це серйозно, розумієте? Я пригадую собі, читав колись сповідь, як вона називається, сповідь сатаніста. Людина, яка була в сатанинській секті, він вже був посвячений в якісь там, вони там мають свої теж певні ті щаблі, по яких вони рухаються в своїй тій бісівській ієрархії. І він був там не останньою людиною. В якийсь момент настав так, що якось Господь його торкнув серце, і він лишив це все. І пішов, навернувся до Бога. Коли я пішов в церкву, знаєте, він був шокований. Як християни <laughs> поводяться в церкві. Він каже, ви, християни, є слабкі. Бо, каже, ви створюєте лише вигляд, що ви молитеся, ви створюєте вигляд, що ви вірите, а насправді такого немає. Каже, коли я був в секті, коли я там практикував цю сатанинську свою практику, я, каже, ночами спілкувався зі своїм Господом, цілими ночами. Раз на тиждень це таке в нього чування було з дияволом, розумієте? Він з ним спілкувався. Нам не стає 10 хвилин на молитву, розумієте? Як ми можемо з тою нечистю боротися, я не знаю. Так легко говорити про все, от давайте, давайте нам зброю, давайте те. А виявляється, що зброя не вирішує нічого фактично. Так, вона може якісь локальні проблеми вирішити, але не всю проблему, яка є зараз у нас. Тому що коли задіяна бісівська сила, то вона зброєю не побореться. На місце тих тисяч вбитих прийдуть ще більше людей, які будуть, знаєте, націлені, як ті орки, знаєте, тільки на знищення. Тільки коли людина буде взивати до Господа, то стається тоді чудо, навіть ті орки втрачають силу до війни, і вони стають іншими. Можливо, така місія України, напевне, як того Лазаря, Уповати на Бога, щоб змінити ту Росію, щоб вона не загрожувала цілому світу в кінці кінців. Як ми це виконаємо, як ми з цим впораємося, ну, це залежить від нас. Але надіюся, що все ж таки знайдуться ті, які будуть свідомо жертвувати свої молитви в наміренні того, щоб все йшло за Божим сценарієм, а не за бісівським сценарієм. Амінь. Молимося за Україну.